У золоті дерева, як скульптури. Туман розлився на густющий дим, і хмари сірі, темні й похмурі, а осінь в'є тим листям золотим. Розлилися і дні в осінній тиші, розлилися в полях і на ланах. Розбіглися від холоду і миші, які сіріють в листі у гаях. У золоті усе так ніжно сяє, і навіть сонце, мов на полотні, малює осінь, ніжно виглядає, чека когось для щастя на човні. Якби не війна, осінь була б дійсно прекрасною, чудовою. Вона й зараз тішить своїм неперевершеним виглядом, неперевершеною красою, золотом полів і дерев. Але, на жаль, іде в котрий раз ця клятуща кровопролитна війна. Не забуваємо наших захисників, захисниць, героїв, хто чим може, їм допомагає. І нехай ця клятуща війна скоріше закінчиться, щоб люди нарешті могли жити у мирі і спокої і милуватися природою осені. Зло перемагаємо добром, бути добру і з Богом.